Добрий день. Розповідаю, чого треба сіяти не два в одну. Ну, по-перше, це, як там казали, насіння дороге. Ну, у мене моє сортове насіння. По-друге, ми садили ось не так густо, ну і не рідко. Тобто, якщо навіть одна пропаде, то нічого страшного. Якщо ми садимо, то краще садити. Хай воно буде отут, між ними ще одна насінинка. Чого? То що якщо вони ростуть у місті, вони конкурують. Ось бачите, тут я відчепив. Це неправильно. Вони конкурують, і найбільше пригнічує кавун або диня саме себе. Тому що тут такі ж самі рослини. Звісно, тут треба все обпалювати, убирати. І є конкуренція, і є таке поняття алелопатія. На той алелопатії вони друг другу будуть мішати к корням. Тобто одна рослина розуміє, що потенціал її повинен бути нижче. Того сіяти треба, ну хай отут буде слідуща насінинка, отут, а потім ви її прорідете. Так правильно. Тобто ми не создаємо конкуренцію між рослинами, а так ми самі собі 2-3 рослинки ми робимо гірше.